Ну, знаєте, з моєї практики я вам скажу, що довідку, коли немає симптомів, ніхто не ходить і ніхто не носить. Як правило, напевно, в того чоловіка появилося на статевій слизовій, члени, як правило, появляються якісь ті самі папіломи, якісь ті самі конділоми. Ну і тут вже можна запідозрити, що то є звичайно папілома вірусу. Без сумніву, що для дружини це велика загроза, в першу чергу, щоб це не було онкогенні штами. Ще раз повторюю, це є 16, 18, 31, 33 онкогенні штами, і їх треба окремо розібратися, що ж це за папіломавірус. Якщо це є не онкогенні, то, в принципі, для здоров'я жінки воно як такої загрози не буде. І взагалі, якщо чоловік при доброму здоров'ї, і дружина теж при доброму здоров'ї, при добрій імунній системі, то, як правило, той вірус десь там і пропаде. Інше питання, що в дружина попадається в зоні ризику на рак шийки матки. І отут є дуже на сучасний день можливість проводити вакцинацію. Вакцинацію проти отих онкогенних штамів. Я вам скажу більше, в цивілізованих країнах таку вакцинацію вже починають в підлітків від 16 і до 25 років проводиться навіть. Профілактична, так як, в принципі, всякі профілактика, вакцинація інших дитячих інфекцій. Після 25 така вакцинація проводиться лише при отаких показах, як ви мені щойно прорахували. І так до 45 років. А потім вже вакцинація навіть є неефективна. Оце на сьогоднішній день і є те, що вони кажуть, вакцинація проти раку. Оце це єдина форма раку, яка може підлягає якійсь профілактичній вакцинації.
А як часто потрібно робити таку вакцинацію?
А це вже відповідна схема, і тим займаються лікарі-онкогінекологи.